Всім привіт! Все, підготовили кабіну, склали до кучі все. Осталось тільки зробити на дверях ручки. Ну це в процесі будемо вже на тракторі. Щоб підганяти його під оцю тому стойку кабіни, двері, щоб все там внизу скрутити. Отака вона в нас вийшла. Тільки що приварили петлі, їх треба буде підкрасити. Ох, у нас вітер. Воно пальцями вже взялися грязними. Ну то нічого, це трактор. Воно на газових упорах, от дев'ятки задні. Передні чи ці бокові відкриваються, як в ЮМЗа. Ну, потім розкажу. Зараз готовимо. Коника завели. Готовимо і будемо, воно, тальку почепили вже. Будемо піднімати, будемо ставити. Так, ось поставили. Трошки, вибачаюсь, не сняв сам процес, бо трохи трактором неправильно під'їхав і трошки мучились, морочилися, бо не могли завести її. Талька наша помогла нам. Оце так. Отакий получився в нас Т двадцять п'ять. З кабіною вже. Все, ручка на двері надо ще. Таке, мелочовка там. Ручки оці, оця ручка, де браться вилазить, надо з цієї сторони і з тої. Щоб, щоб симетрично було, наче щоб красивіше було. Дві однакові зробити. Наверх воно фари планую поставити. Лед фари колись куплю. Отак. Дивимося. Отакий тракторець. Пізніше потім літо буде время, покраситься повністю і все. Буде непогано. Симпатично смотриться. Тут же ж теж у нас двері. Тільки що світ попідключав. Теж у нас двері. Петлі поприварював, все як по заводську. Тільки що попаяв оці проводки. Ось провід, який йде на вентилятор, на дворник. Все. Двері того, що я оце тут раз, чи до розпреділитель, що схотів, та й роблю. Так само і рычага підсмикнув, чи що надо мені. І все, двері закрив. І бо то все, ота форточка, то все мені не подобається. Може, хто й хвале, ну, я не хочу. Я поробив форточки оці. Зараз покажу в кабіні. Як воно форточка. Ой, ще немає ручки. Отак ось.
Ось що в нас получилось. Магнітофон. Сюди треба якусь сіточку придумати. Полочка. Все у нас. Все працює. Прикурюватель. Ну, це прикурюватель я такий, що не курю, ну, прикурюватель для того, щоб телефон заряджати. Отак. І в кабіні хорошо, мені нравится. Тихіше в ньому стало. Отак, магнітофончик, все, дворники, передній, задній, все. Передній, задній світ. Це маса не включена. Якось отак. Не шкрябаємо стекло. Ось як в ЮМЗа ручки. Хто знає, в великій кабіні ЮМЗа або М Т З. Все. Двері ось закрив. І, пожалуйста, їдеш. Так само і тут. І вікно заднє зробив. Це зробив ручним. А тут зробив ручку. І заднє теж відкривається. Сюди поставлю ще один газовий упор, такий як там. І все. Це обшиється пізніше. Ну, якось так. Все воно, все осталось як на Т двадцять п'ять. Оце так. Отакий Т двадцять п'ять получився. Така кабіна. Кому нравится, ставимо лайки, пишемо коментарі, яка получилась. Мені цікаво. Все, всім удачі, всім пока.